Ага.
Сповільнись, клацни лівий. Ти з ним повинна і їхати. Дуже ніжно, довго, обережно. І тобі треба пригальмувати, щоб ні в кого не в'їбатися, підрівнятися, продублювати ще раз лівий. Та чого ти так різко його їбанула, той показчик?
А чё резко?
Обережно. Ми довго робимо. Нам тут не можна, бо трикутнички.
Угу.
Котись обережно далі, дивись, щоб нас не в'їбали ліві, поняла?
Угу.
Підкручуй потихеньку, подивляйся, ми нікуди не спішимо вообще. Нам просто на суцільну треба не наїхати і вирівнятися в цій смузі. Ми вообще нікуди не спішимо. Те, що всі вокруг спішать, нам похуй, абсолютно, поняла? Ти бачила, які вони всі дьоргані?
Угу.
Якщо ти газанеш, вони в тебе в'їбуться.
Да. Мы можем туда ж заехать?
Ми можемо, але обережно. Зелененький же ж горить і місця вистачає.
Да.
Клацай знову лівий. Бач, як ми обережно все робимо.
Да.
Блять, ми тут везде в повному пріоритеті. Тупо везде. А в них другорядно відносно нас.
Угу.
Да? Але роби це обережно, щоб вони поняли, блядь, щоб